Вітаю в етері ДніпроTV Контекст. Гість програми – військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дніпро зранку знову пережив ракетну атаку. На щастя, на цей раз маємо лише руйнування. Однак у Харкові через російську балістику загинула людина. Наразі відомо про близько сотню постраждалих. Мішенню став густонаселений район міста, де розташовується багато житлових багатоповерхівок. Спочатку повідомлялося, що ракети могли бути касетними. Згодом в прокуратурі вже заявили, що було три «Іскандери» осколочно-фугасної дії. Однак підрив ракети відбувся в повітрі з метою якомога більшого ураження цивільних об'єктів. Пане Дмитре, на вашу думку, такий спосіб ураження житлових кварталів, чи не є це новою тактикою росіян?
Так, це нова тактика росіян і тактика і стратегія нанесення ударів виключно по житловій інфраструктурі. Причому, зауважте, напередодні великих церковних свят. Не виключенням є використання Російської Федерації комбінованого характеру нанесення ударів з використанням як аеробалістичних, так і аеродинамічних засобів ураження. На сьогодні можемо констатувати, що росіяни перейшли до цієї тактики з метою максимального ураження саме великої кількості цивільного населення. Це тактика терору, яка має на меті посіяти паус, хаос і паніку серед цивільного населення. Звертаю увагу, удари наносяться одночасно по декількох обласних центрах: Дніпро, Суми, Харків і, відповідно, Миколаїв. Причому удари наносяться як з використанням балістики, так і в першу чергу з використанням Б П Л А. Російська Федерація, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на жаль, масштабувала виробництво ударних безпілотників, і на сьогодні можемо констатувати, що кількість ударних Б П Л А, які російська армія запускає по цивільних об'єктах на території України, збільшилася на шістдесят відсотків. Тому закликаю українців бути дуже обережними під час, відповідно, великодніх свят, бо я не виключаю можливості кривавих провокацій з боку Російської Федерації. Всі м- удари використовуються Російською Федерацією виключно як елемент військово-політичного тиску як на Сполучені Штати, так і Україну з метою змусити українське керівництво пристати на російський ультиматум щодо виведення підрозділів Сил оборони України з контрольованих районів Луганської, Донецької, Запорізьких і Херсонських областей.
Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, про останні зміни на фронті, що відбувається наразі на ключових напрямках.
Основний напрямок удару – це е, е, Славянсько-Краматорський напрямок. Е, незважаючи на активізацію противника на декількох ділянках фронту одночасно, як бачимо, стратегія дій окупантів за останні тиждень не зазнала кардинальних змін. Е, наразі окупанти намагаються тиснути безпосередньо на <clears throat> Славянсько-Краматорську агломерацію з району Торецька. Це запеклі бої безпосередньо за контроль над трасою Торецьк-Костянтинівка, плюс, відповідно, намагання окупантів прорватися до траси Покровськ-Костянтинівка. Ну і різка активізація на Лиманському напрямку, так само з метою можливості прориву до безпосередньо Славянсько-Краматорської агломерації. Важка ситуація і на самому Краматорському напрямку. Бої в районі Часів Яра – це бої безпосередньо в самому місті, це район другого цеху вогнетривкого комбінату. Плюс окупанти намагаються взяти під свій контроль два мікрорайони приватної забудови, які знаходяться під контролем Сил оборони України. На сьогодні в самому Часовому Яру, на жаль, панівні висоти за окупантами. І це дозволяє їм значно посилити вогневе ураження позицій Сил оборони України з урахуванням навіть міста Костянтинівка, тобто вже під вогневим контролем це місто, а це свідчить про те, що окупанти мають на меті подальше просування в напрямок Костянтинівки. Важка ситуація на Покровському напрямку, але незважаючи на активізацію бойових дій, Силам оборони України вдалося відбити низку атак окупантів, причому втрати окупантів тільки за останню добу на Покровському напрямку до двохсот сорока осіб. Це і санітарні, і безповоротні. Відзначається і зміна тактики дій російських окупантів на Покровському, і не тільки Покровському, але варто говорити і про Торецький напрямок, і Новопавлівський. Це використання е, і мото, і бронетехніки для комбінованого характеру атак на позиції Сил оборони України. По Покровському напрямку, як я вже підкреслив, була спроба прориву позицій Збройних сил України, причому варто говорити, що змінена тактика дії російських окупантів. Наразі не мовиться про дії окремими штурмовими групами. Атакували позиції Сил оборони України за приблизно до двох рот особового складу за підтримки бронетехніки. Більшість бронетехніки була спалена, ну, відповідно, втрата окупантів, про я вже повідомив. Важкі бої тривають по декількох напрямках одночасно. На Покровському напрямку це в першу чергу окупанти намагаються прорватися до Котлиного. Котлино – це ключовий пункт, який прикриває логістику Сил оборони України, а саме Покровськ, Дніпро. Тому не випадково такий запеклий характер боїв в районі цього населеного пункту. Крім того, окупанти намагаються покращити тактичне становище в напрямок населеного пункту Шевченка. А на цьому напрямку зафіксована передислокація оперативних підрозділів е, е, російських військ. На Торецькому напрямку основні бої в районі безпосередньо самого Торецька, це околиці міста і Озарянівки, і Дружба. На Торецькому напрямку окупанти застосовують знов-таки характер комбінованих атак за підтримки бронетехніки. До речі, оця зміна тактики свідчить, що у окупантів цейтнот часу. Скорше за все, заява американської сторони щодо можливості припинення активного характеру бойових дій спонукають російських військ е, йти на фактично е, фронтальні атаки е, без урахування кількості втрат як в особовому складі, так і техніці. Тобто використовується та сама тактика Другої світової війни за ціною не постоїм. Але, як бачимо, значних тактичних успіхів окупантів фактично немає. На Новопавлівському напрямку тут основні бої в районі Константинополя і Розлива. Варто говорити про те, що тут ситуація дещо погіршилася. Окупанти продовжують шляхом введення оперативних резервів тиснути на позиції Сил оборони України з метою прориву е, е, наших позицій і можливості виходу безпосередньо до адмінкордонів з Донецької області. На Оріхівському напрямку, це Запорізька область, знов-таки різка активізація бойових дій за рахунок введення оперативних резервів окупаційних військ. Це сьома повітряно-десантна дивізія, яку перекинули з Курського напрямку. Бої найбільш запеклі – це в районі Малої Токмачки. По Лиманському напрямку різка активізація бойових дій, за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, до двадцяти атак було відбито. Основний напрямок – це в районі населених пунктів Надія і Нового. Окупанти намагаються протиснути, прорвати оборонні позиції наших захисників, напрямок безпосередньо Лиману. І знов-таки різка активізація бойових дій – це в напрямок Борове. Це спроба флангового охоплення позицій Збройних сил України.
Пане Дмитре, нещодавно стало відомо, що населений пункт Дніпроенергія повернувся під контроль Збройних сил України. Про це заявив командувач тактичної групи «Вугледар» генерал-лейтенант Наєв. Однак напередодні, висвітлюючи ситуацію на фронті, військовослужбовець на псевдо Мучной зазначив, що Дніпроенергія досі перебуває під контролем противника.
Військовий пише: у кожному кутку села розвішані їхні ганчірки, піхота ховається, робота дронів по позиціям не означає, що їх там немає, тож придумувати не варто. Пане Дмитре, виходить, що на початку тижня ми не зовсім вірно зрозуміли ситуацію в Дніпроенергії?
Ну, заява так контроверсійна. Варто говорити про те, що навіть, ну, якщо ви подивитеся на мапу Депстейту, то село частково знаходиться під контролем окупаційних військ. Тобто говорити про повний контроль Сил оборони України над цим населеним пунктом наразі немає підстав. Для чого давати такі оптимістичні бравурні заяви, не зовсім зрозуміло. Скоріше за все, Наєв намагається знов-таки показати доцільність кадрових рішень, а саме його призначення на цю посаду і, відповідно, зміни в діях Сил оборони України і певні тактичні успіхи. Ну, як на мене, це ситуація не зовсім виправ... виправдовує себе, ба більше того, як бачимо, потім вона, вся ця інформація спростовується навіть українськими джерелами, причому як військовослужбовцями безпосередньо з зони бойових дій, так і, відповідно, людьми, дотичними до висвітлення подій на лінії бойового зіткнення.
Пане Дмитре, американський держсекретар Марко Рубіо зробив заяву стосовно участі Сполучених Штатів у процесі досягнення миру в Україні. Сказав, зараз нам потрібно дуже швидко визначити, я говорю про кілька днів, чи можливо це зробити в найближчі кілька тижнів. Якщо так, то ми в справі, якщо ні, то в нас є інші пріоритети, на яких варто зосередитися. Багато хто сприйняв це так, що США дистанціюються від війни, відтак Україна може залишитися без підтримки Сполучених Штатів. Як ви трактуєте заяву Рубіо?
Це елемент військово-політичного тиску, в першу чергу, на Російську Федерацію. Мовиться про те, що напередодні була заява представника Російської Федерації в Радбезі ООН Небензі, який заявив про те, що немає підстав говорити про припинення активної фази бойових дій в Україні. Натомість керівник Офісу президента Єрмак під час перемовин в Парижі заявив про те, що українська сторона повністю погоджується на характер припинення бойових дій в найближчий період. Тобто, як бачимо, Російська Федерація спробувала знов піти на підвищення ставок у перемовному процесі, натомість отримала жорстку відповідь з боку Сполучених Штатів. Я нагадаю попередні заяви представників адміністрації Білого дому, які говорили про те, що Сполучені Штати не будуть довго спостерігати за зволіканнями з боку Російської Федерації в моменті імітації перемовного процесу. Тобто це чітка і жорстка позиція як адміністрації Білого дому, так і самого президента Сполучених Штатів.
Пане Дмитре, дистанційно був підписаний меморандум про наміри щодо корисних копалин. Український уряд оприлюднив і текст документу. Завершення роботи над повноцінною економічною угодою очікується вже до кінця наступного тижня. Як ви оцінюєте цю подію?
Позитивно. Йдеться про те, що Сполучені Штати дають чіткий сигнал Російській Федерації, що Україна залишається в зоні не тільки політичного, але й відповідно економічного і військового впливу цієї країни. Себто не про які марення Російської Федерації повернути Україну в зону військово-політичного впливу Російської Федерації не йдеться. Підписання цього договору дає гарантії і економічної, і в першу чергу військової безпеки нашої країни. Я нагадаю на прикладах подій в Слов'янську. Свого часу українським урядом було заблоковано можливість розробки е, е, <clears throat> сланцевого газу американськими корпораціями. Свого часу е, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» на політичному рівні блокувало це питання. Ну і відповідно ми мали події чотирнадцятого року, а саме рейд Гіркіна в Слов'янськ з метою якраз не дати можливість українській державі отримати енергетичну незалежність в питанні розробки родовищ сланцевого газу. Тому, відповідно, якщо Сполучені Штати заявляють про спільне використання українських надр, це чіткий сигнал Російської Федерації, що повторення подій чотирнадцятого чи то двадцять другого років вже не буде. Сполучені Штати будуть виступати гарантом власних інвестицій в українську економіку. Ну і головне, ламаються корупційні схеми, на яких годувалася е, вся олігарх-, олігархічна складова української політичної влади всі ці роки незалежності. Тому я е, з задоволенням спостерігаю за тими процесами, а зокрема підписання меморандуму і можливості укладання самої угоди.
Пане Дмитре, при цьому Зеленський критикує спецпредставника Віткоффа, вважає, що той прийняв для себе стратегію російської сторони, а обговорювати українські території він не має мандата, території, які належать українському народу. Про це сказав Зеленський. Wall Street Journal цитує Віткоффа, і Віткофф повідомив, що Путін був зациклений на українській землі в їхніх дискусіях, що Росія може отримати деякі регіони, але не всі, що ці території є ключовими для врегулювання війни і вони стають центральними в угоді, яку він веде з Кремлем від імені Дональда Трампа. І припустив, що Україна може менше перейматися деякими регіонами, якщо вони будуть російськомовними. Як це розуміти, на вашу думку?
Пане Дмитро, давайте згадаємо російський ультиматум щодо припинення війни в Україні, виведення підрозділів Сил оборони України з контрольованих районів Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонських областей. Питання Автономної Республіки Крим взагалі винесено за дужки ті п'ять регіонів, на яких наполягає Російська Федерація. А тепер аналізуємо разом з вами заяву Віткоффа. Дякую за ваш професіоналізм, ви чітко розставили акценти. Можливо, отримає деякі з регіонів, але не всі. Тобто позиція Сполучених Штатів чітко свідчить, що вони не пристали, ба більше того, не розглядають російський план закінчення війни як константу. А це дає підстави говорити про те, що Сполучені Штати якраз і виступають з проукраїнських позицій на перемовному майданчику. Говорячи про контроль над російськомовними регіонами, скорше за все мовиться про Автономну Республіку Крим. Ну і відповідно я не виключаю, що можливий так званий компроміс в моменті контролю з боку Російської Федерації територій Луганських і Донецьких областей. Натомість от питання Запорізької області і Херсонської, скорше за все, є предметом політичних перемовин. Давайте згадаємо і заяву Трампа з приводу е, Запорізької АЕС, яка наразі контролюється Російською Федерацією, ба більше того, указом російського диктатора передана Росатому. Заява Трампа фактично поставила крапку в територіальних претензіях Російської Федерації на повний контроль над територією Запорізької області.
Пане Дмитре, тоді не дуже зрозуміло, чому Володимир Зеленський критикує Віткоффа за такі заяви. В чому сенс?
Пане Дмитро, дуже зрозуміло, вибори почалися, незважаючи на те, що підписаний указ про продовження воєнного стану, оця риторика дозволяє грати на підвищення, відповідно, передвиборчих рейтингів. І я не виключаю, що саме на це і розраховано – показати суб'єктність позиції українського президента в моменті відстоювання національних інтересів. Тобто продовжується та сама практика, яка була започаткована під час зустрічі Зеленського з Трампа в овальному кабінеті.
Пане Дмитре, Володимир Зеленський також фактично звинуватив Китай у постачанні Росії артилерії та пороху. При цьому спікер ем зе ес Китаю заявив, що країна ніколи не давала жодній зі сторін летальної зброї саме під час війни. І назвав заяву щодо цього безпідставною. Також наголосив, що українська сторона публічно заявляла, що більшість запчастин до зброї, які імпортує Росія, надходять зі Сполучених Штатів та інших західних країн. Яка ваша думка, пане Дмитре, з цього приводу?
Ну, Китай намагається лавіювати, прекрасно розуміючи, що наразі знаходиться під тиском з боку Сполучених Штатів. Це відповідно ті мита, які введені Сполученими Штатами наразі. І сьогодні з'явилося повідомлення про те, що Сполучені Штати посилюють тиск і на можливості Китайської Народної Республіки в моменті заходу її суден в порти Сполучених Штатів. Тобто йдеться про фактичне оголошення торгової війни. Тому заява Зеленського – це намагання зіграти на боці Сполучених Штатів. Ну і, відповідно, продовжити ту інформаційну кампанію у моменті захоплення в полон двох громадян Китайської Народної Республіки під, під час безпосередньої участі в бойових діях на території нашої країни. Ну, а позиція Китаю – це намагання, відповідно, перекласти відповідальність щодо постачань матеріально-технічного забезпечення армії країни-окупанта безпосередньо на Сполучені Штати. Тут варто зауважити, що з липня минулого року Китай дійсно ввів посилені санкції, причому досить жорсткі щодо товарів подвійного призначення. Причому це стосувалося виключно для російських споживачів. І В П К Російської Федерації відчув серйозні проблеми після цього. Крім того, Російська Федерація відчула серйозний тиск з боку Китаю в моменті обмеження фінансових операцій за в моменті взаєморозрахунків. Тому, на мій погляд, заява Зеленського це якраз, ну, і прозвучала вона на момент підписання меморандуму про спільну угоду щодо використання українських надр, це своєрідний пас Сполученим Штатам.
Глава Ем Зе Ес Франції Жан-Ноель Барро пообіцяв, що дев'ятого травня у Києві на знак підтримки України зберуться міністри закордонних справ Євросоюзу. Пане Дмитре, на вашу думку, якщо вони дійсно приїдуть, це може бути якоюсь гарантією відтермінування повітряних обстрілів з боку ворога?
Абсолютно ні. Давайте згадаємо, Російська Федерація постійно наносить удари під час перебування представників іноземних делегацій, чи то в Києві, чи то в інших містах України. Раз по разу ми чуємо, що чи то той чи інший прем'єр-міністр знаходиться в бомбосховищі на момент оголошення повітряної тривоги. Ну а взагалі, от подібна інсинуація на рахунок дев'ятого травня – це фактично легалізація російського бачення як історичної спадщини, так і взагалі моменту, ну скажімо так, Недолугої е, позиції е, щодо е, е, подальшого розвитку подій. Фактично ми, е, європейські країни, які, е, ну, <clears throat> скажімо так, є восьме травня в Європі, як День пам'яті і жалоби, правильно? Для чого легалізувати дев'яте травня як, відповідно, день офіційної російської історіографії? Тобто запитань більш ніж достатньо щодо цього контроверсійного заяви.
Дуже дякую вам, пане Дмитре, за ваш час, за вашу аналітику, перемоги, мирного неба вам. Друзі, сьогодні разом із нами був військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.